Всіх вітаю, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні у мене субота, 22 грудня, і я знімаю своє звітне відео в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 2024». Організатором цього проєкту була Анна Горєлова. І мета цього проєкту: нам кожного місяця давали завдання, і ми мали вив'язати шкарпетки. Так сталося, що я про цей спільник дізналася в кінці грудня і попросилася до дівчаток в липні місяці. Вони мене взяли з великим задоволенням, але <clears throat> була така одна умова, що я до кінця року маю вив'язати всі 12 пар шкарпеток. По одній шкарпетці в місяць. І я хочу вам розповісти, показати, що ж в мене вийшло. І так, <clears throat> завданням січня були жакардові шкарпетки. Дівчатка, так сталося, що деяких шкарпеток у мене немає, і тих, яких у мене вже немає в наявності, я в кінці відео вставлю фото. І, на жаль, шкарпеток січня в мене немає. На лютий нам потрібно було зв'язати шкарпетки косами і аранами. Ось у мене такі шкарпетки. Я вам показую дві пари, ті наділа на блокатор, щоб вам краще було видно. І вага цих шкарпеток, тому що, дівчатка, записано, але не пам'ятаю все. Так, вага цих шкарпеток 128 грам. В'язані вони, більшість цих шкарпеток були зв'язані від мисочка. Це чоловічі шкарпетки 42 розміру. В березні місяці треба було зв'язати шкарпетки для себе. І, дівчатка, ви знаєте, так сталося, що я ще, не будучи в цьому спільному проєкті, я брала участь в Оленки Буганової в стартах. І я вирішила для себе вив'язати ось такі шкарпетки. Це в мене була шкарпеткова пряжа, і я залишки всі поєднала і вив'язала не одну, отаким методом, не одні, але ті пороздавала, а ці залишила собі. І вага цих шкарпеток 118 грамів.
В квітні місяці нам потрібно було зв'язати яскраві шкарпетки. І вони в мене ось такі, вони дійсно яскраві. Я купувала у одної з наших в'язалочок пряжу. Ось зараз покажу, ось отаку. Додала до цієї пряжі в два складення кід мохер білий. Це у мене зверху акрил. Я, ну, взагалі-то люблю так в'язати. Акрил, він гарно тримає резинку, я його направляю наверх, <clears throat> вив'язую вверх, а потім уже йде шкарпеткова пряжа. І вага цих шкарпеточок 101 грам. В'язані також зверху, але я хочу поділитися своєю невдачею, тому що я пробувала закривати петля в петлю, в мене не вийшло. Тому на цей рік я собі ставлю задачею навчитися закривати таким способом. Це у мене шкарпетки березня. В квітні місяці, <clears throat> це шкарпетки квітня. В червні місяці нам треба було зв'язати ажурні шкарпетки. Дівчатка, ось в мене такі. Вони такі нібито сердечками, ще одна. В'язані вони із пряжі Alize Super Wash. В'язані отаким ажуром. В вільному доступі є на Ютубі зразок, не зразок, а візерунок у вільному доступі. І вага цих шкарпеток ажурних, ажурні шкарпетки, десь щойно бачила, 115 грамів. В'язані також від мисочка і наділа вам на блокатор, щоб вам краще було видно. Такі в мене ще є шкарпетки. Це в мене шкарпетки червня. В травні місяці я вив'язала дитячі шкарпетки, я їх вже подарувала дівчинці, тому я вставлю в кінці відео. В липні нам потрібно було в'язати із незнайомої нам пряжі. І в мене ось такі шкарпетки. А незнайома пряжа, тому що я ще ніколи не в'язала пряжею Premium Yarn Winter. Це, мені здається, що це нова пряжа. Я її спробувала, досить непогано вийшла. Пряжа така м'якенька. Ну, нагадує вона Superwash. І ось такі шкарпетки вийшли. І <clears throat> Вага цих шкарпеток 122 грами. Це шкарпетки липня. В серпні місяці завданням нашого місяця було вив'язати шкарпетки із залишків пряжі. І тут у мене вийшла не одна пара шкарпеток. І ось отакі у мене шкарпетки із залишків, такі більш патріотичні. Тепер я їх так і назвала патріотичні. Це у мене шкарпетки небесні, я їх тоді назвала. І ці шкарпетки, це в мене були шоколадні. Тобто я зібрала всі залишки пряжі, яка у мене, ну не всі, більш які підходили під кольори, і в мене вийшло три парі шкарпеток в місяці <clears throat> серпні. У вересні нам треба було в'язати шкарпетки з осінніх кольорів. Я вже про них розповідала. Це були у мене шкарпетки, я, спостерігаючи за природою цілу осінь, надихнулася ось на такі шкарпетки. До речі, небесні шкарпетки були 82 грами, шоколадні 114 і патріотичні 66. І шкарпетки вересня осінні в мене 90 грам. В жовтні місяці нам треба було зв'язати шкарпетки листям. Я їх вже подарувала, у мене їх немає, в кінці поставлю фото, і їхня вага складала 136 грамів. Шкарпетки листопада, це треба було зв'язати шкарпетки від Святого Миколая. <clears throat> У мене було замовлення, я вив'язала такі ось шкарпетки, і я вважаю, що це дійсно шкарпетки від Святого Миколая, тому що вони поїдуть, не буду казати куди, в одне місто, моя замовниця своїй гарній подрузі їх замовила. І вона буде виступати в ролі Святого Миколая, як подарувати, а я тим, що я допомогла їй якби мрію здійснити. І вага цих шкарпеток 86 грамів.
І в грудні місяці нам треба було зв'язати <clears throat> шкарпетки з кольорів, зимових кольорів. Я вважаю, що саме такий синій і блакитний – це такі осінні кольори. І я замовляю ось такі шкарпетки грудня. Отже, дівчатка, коли порахувати всі мої шкарпетки, які я зв'язала, <clears throat> то в мене виходить, що в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 2024» я виконала своє завдання і вив'язала 14 пар шкарпеток. Отже, я, можна сказати, великий молодець, тому що ці 14 пар шкарпеток я вив'язала за 6 місяців. Так, нагадую ще раз, що я вступила в липні місяці. І кожного місяця я брала по дві парі, ту пару, яка була замовлена, і ту, яку в'язали до того, як я вступила в спільний проєкт. Ось такі мої в'язання в цьому спільному проєкті. Я хочу подякувати організаторам за такий чудовий проєкт. Маю надію, якщо він запуститься і в наступному році, то я також буду приймати участь і в наступному році. Одне, що, дівчатка, я не зробила, я не порахувала загальну вагу пряжі, скільки я вив'язала. Я маю надію, що я в кінці відео, там, коли буду ставити фото, то я вам напишу на якомусь із фото, скільки всього грам, кілограм пряжі я вив'язала в цьому спільному проєкті. Дякую всім, хто перегляне, прокоментує, пролайкає. Я таке зробила відео відзвітуватися. Не розповідала вам більш детально, тому що про більш детально я розповідала в кожному відео. З липня місяця по грудень я розповідала про ці шкарпетки. Хто хоче подивитися, можете зайти на мій канал і переглянути. <clears throat> Всім дякую. І до нових зустрічей, до нових відео. Я маю дуже велику надію, що вони обов'язково будуть. До нових зустрічей. Дівчатка, зробила ще одне таке підключення, де хочу сказати, що в мене там ще були одні дитячі шкарпетки для мого онука. І взагалі-то вив'язано 15 пар шкарпеток, і вив'язала я 1 кілограм 395 грам. Мій хом'як похудшав, схудшав на кіло 395. Дякую всім за увагу.